Вітаю всіх, друзі! Ось, щоб не було у вас такої ситуації, як в нас, ми вам рекомендуємо гарні саджанці, нові сорта, імунні, такі, щоб ви не робили таку як помилку, як ми. Бачите, от тако ми всі яблука струшуємо, це не всі, це є определенні сорта. І ось тако збираємо, бачите, по землі, і відвозимо на сок. Чому? Бачите, яблучка гарні. Сорт Едера. Давній сорт ми не знали, багато не знали. Е, яблучка непогані, дивіться, бачите. Доволі дуже гарні, чисті. Але прикол в тому, що його невозможно вкусити, дуже твердий. І ще покажу нюанс. Він трошки полежить і робляться стекляний. Того купляйте гарні саджанці, які ми предлагаємо, бо це ще буде під від.